Софія Буділова, випускниця колегіуму номер 11 у Новомосковську. Золота медалістка, склала ЗНО із математики на 200 балів, українську мову на 199, англійську на 197 та фізику на 193.
Репетитори у мене були з усіх предметів, окрім української. І можу сказати, що загалом підготуватися можна і без них. В інтернеті є курси, є чимало ресурсів безкоштовних, це інстаграм-аккаунти, Ютуб, Telegram, Фейсбук, що завгодно. І я теж цим користувалася, і це теж зіграло певну роль в підготовці.
Софія розповідає, через те, що під час карантину не мала можливість відвідувати гуртки, присвятила весь час навчанню. Загалом займалася підготовкою до ЗНО близько 3 годин на день.
Я і на танці і ходила, і на карате, і гітару закінчила музикальну школу. Я вивчаю англійську і з репетитором, і сама, і це теж мені приносить задоволення. Люблю читати, також люблю подорожувати, і ми багато подорожуємо з батьками.
Тетяна Третьякова, директорка колегіуму номер 11, із 7 класу навчала Софію хімії. Каже, дівчина брала участь у громадському житті школи, долучалась до всіх заходів.
У неї за кожний із класів є похвальний лист. Що характерне в дівчинки? Перш за все, що дівчинка дуже скромна, дуже витримана. От вона по характеру, по натурі така. Но разом з тим вона дуже багато має подруг, дружить з усіма, так як і з дівчатками, так і з хлопцями, однозначно. І от протягом всього навчання в школі вона користувалася авторитетом у дітей.
В майбутньому Софія Буділова мріє поступити до Києво-Могилянської академії на спеціальність, пов'язану із комп'ютерами. За словами директорки регіонального центру оцінювання якості освіти Марини Горбенко-Хвастунової, загалом в області найвищий бал ЗНО, а саме 200, отримали 33 людини. Однак зараз тривають апеляції, тому їхня кількість може зрости. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.